Так. 25 січня, 25, 21 січня 25 року. Приклад того, що кажуть, що все внутрішнє оздоблення треба зняти. Піздаболи. Отакий собі приклад, що це брехня. Закриють повний об'єм робіт, монтажу, демонтажу. І саме дивне, що ця квартира була ціла. Вони вкрали проводку, як бачите. Тут була у людини проводка. І він її тут хотів і залишити. У нього тут була декоративна стіна, і вона була ціла, і до неї була також проводка. Але насрать. Вони зробили її там, де їм потрібно, бачите? А потім вони скажуть, що ми не розуміємо послідовність робіт. Я знімаю відео. Я зайду, хочу зайти до вас. Тобто не будемо наївними, тут ніхто нічого не планує робити таке. Це п'ята секція, третій поверх, нагадую. Хочу ще заскочити вверх. Піздаболи. Ми сьогодні дуже сварились. Так сварились, що мене аж трясти почало. Ще тут працюють, четвертий поверх. Ну, тут робили повністю. Добрий день. Добрий день вам. Я до вас в гості.
Тут нічого не роблять. Хочеться в туалет. Так ходиш цілий день тут, я розумію десь, що вони бігають. Тут що? Тут просто гріються. О! Фізкультура. Особливо після тижня хвороби важкої. Така собі. Тут тепло, дуже тепло. І так, вони сказали, що сміття прибране тут. Це верхній поверх п'ятої секції. Ну, це не прибрано. Проте, вибачайте, що я хекаю, я тиждень валялась, і ще в мене до кінця тижня лікарняний, оце я тако проводжу. Цікавий час на лікарняному. О. Ну що, не дуже чисто, теплу підлогу не зробиш. Це ще не демонтовано. Не зрозуміло, нахура воно тут надо. Ну, може, власнику надо, не знаю. Ну, як на мене, тільки площі стільки займає. О. Так само тут, начебто чисто, начебто не чисто. Сьогодні по драбині не полізу. Кажуть, що там чисто. Ну,